Та сама староста, яка рахує себе другим вчителем. Всім привіт, але чесно, не маю бажання з вами вітатися, бо ви мене вчора так підставили, що це капець. Вчора всі пішли після шостого уроку додому, залишили мене саму в класі, і я тупо сама весь клас прибирала десь години дві. Ну як взагалі так можна залишити в такій ситуації? Ну ви серйозно? Чого взагалі я маю за вами прибирати? Так, хто вчора був черговий? Аня? Чудово. Так, сьогодні ти чергова. І якщо в'якнеш іще одне якесь слово, будеш чергувати до кінця тижня. Зразу би так. Хто це зробив? Хто це зробив? Я вчора прибирала 2 години. Вчора була ідеальна чистота. Хто на дошці написав слово лох? Хто? Так, готуйте лоб і червону ручку. Зараз я вам продублюю. Чого ти стоїш, Аня? Іди витирай, іди витирай. Поки їм не скажеш, то вони навіть не рухаються. А крейда де? Де крейда? Ти що, не бачиш, що тут немає крейди? І все, сиди, я сама піду за крейдою. Я не зрозуміла, чому вас чути на перший поверх? Чому ви так шумите? Ви серйозно? Ви не можете тихо сидіти, чи що? Так, якщо я сіла на вчительське місце, то так має бути. Так, давайте, поки її немає, розберемо 13-й параграф. Що це я командую? Взагалі-то вона так сказала. Ти думаєш, мені це дуже потрібно? А, до речі, хто мені ще не здав гроші на екскурсію, той мельник буде йти пішки. Боже, чесно, я вже так з вами втомилася, чому не можна як в інших нормальних класах? Нормально собі скинулися і поїхали на екскурсію. А в нас місяць. Місяць, мельник, ти несеш мені гроші. Скоро посивію тут з вами. Так, все, я іду вчительці візьму чаю. Що, мельник? Тобі не можна чаю, тобі можна тільки... Так, все, сидіть тихенько, я пішла. Мельник, сховай, будь ласка, карти, а то я сьогодні після уроків буду писати журнал. І в тебе можуть там вдруг з'явитися якісь лишні двійки. Це що таке, придурки? Я вас попросила, сидіть тихенько. Ну, ви самі напросилися. Ну. Сказав Богдан Хмельницький. Тетяна Юрівна, а ми тут 13-й параграф розбираємо. Зайти до вас після уроків. Добре.